Промова фест – мудрість, яка врятує Україну. Саме ця тема була обрана нами для цьогорічного конкурсу ораторського мистецтва серед школярів львівських шкіл. Ми закликали юнацтво переосмислити постатей, які дійсно мають повчати наше майбутнє покоління. Цей конкурс ініційований для того, щоб наша молодь розвивала в собі навички інтелектуального дозвілля і так само ораторського мистецтва. Публічні виступи мають на меті переосмислення глибоких думок української нації, які можуть додати нам стійкості і віри в світлу перспективу нашої країни.
Ми сьогодні стали свідками цього чудового конкурсу «Промова Фест», в рамках якого молоді люди ділилися з нами своїми думками, своїми переживаннями за допомогою ораторської майстерності. Чому це важливо? Тому що майстерне володіння ораторським словом, воно допомагає донести думку, переконувати, обстоювати правду в часи пропаганди. Це важливо не тільки в особистісному контексті, це важливо в контексті нашої країни, тому що ці діти є голосами нашої нації, і вони ці думки будуть нести в суспільство.
Якщо ми вміємо висловлюватися, ми можемо доносити свою думку. Тому, власне, саме це вміння цінувати минуле, розуміти теперішнє і візійно бачити майбутнє дозволяє учням розкрити себе і розуміти, що вони можуть змінювати в майбутньому.
Це був справжній фестиваль. Фестиваль думок, ідей, талантів. 9 неймовірних школярів виступали зі своїми промовами. Різними, натхненними, прекрасними. І ми, як члени журі, спостерігали за ними і надихалися від кожного, від слів, від прагнень, від тої мотивації, якою вони прагнули поділитися з нами. Вони були прекрасні.
Кожен учасник на шляху до підготовки своєї доповіді надихнулися цими такими стовпами української нації, поділилися набутими знаннями з нами, і в подальшому вже після даного фестивалю вони продовжуватимуть свій шлях і надихатимуться, і надихатимуть цим ближніх.
Завдяки участі у Промова Фесті я зрозуміла, що я можу і на що я здатна. Я заохочую кожного брати участь у подібних заходах, адже це розвиває ваші ораторські навички та почуття власної цінності.